Доброго дня. Сьогодні, спілкуючись в Фейсбуці, тобто виникло таке питання, на яке я подумав і вирішив відповісти, записавши такий невеличкий ролик. Питання в чому, як сіяти люцерну, можна ли її сіяти зараз. Зараз, сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. І друге, сіяти її з овсом, чи з ячменем, чи як її сіяти. Значить, буду по пунктам розбирати. Перше, сіять люцерну, але в зоні, у мене, у мене зона Дніпро, в нашій зоні треба люцерну посіяти десь до двадцятого серпня. Пізніше, я вважаю, вже не треба, але краще її зовсім посіяти ще, ще раніше, до п'ятнадцятого, для того, щоб вона далі взійшла. Я розумію, що може сразу не взійде, не, не, не буде вологи, але сіять її літнім, це, це навіть називається не осінній, а літнім посівом. Її можна, до, до речі, сіяти і раніше, м-, м-, можна її посіяти і в липні, і нічого такого не, не буде. Е, так, тепер розбираємо, сіяти з ячменем, чи, чи з овсом, чи ще з чимось. Е, люцерну не рекомендую сіяти з будь-чим. Люцерну треба е, сіяти е, з осені або літнім посівом, планувати в чистому вигляді, без, без нічого. Того, що для, для чого це робиться, для чого ми сіємо з овсом, для чого ми сіємо з, з ячменем. Це ми сіємо для того, щоб, е, так як ми розуміємо, що кореневій системі люцерни, чого не, тре, не, тре, не треба сіяти. Люцерна, вона поки всходить дуже довго, навіть якщо є дощі, і їй потрібно десь сорок п'ять днів гарної вегетації, щоб у неї стала мощна коренева система, яка перезимує. Якщо ні, вона у вас просто вимерзне. Весною те саме, те, та сама історія. Весною для їй, їй треба сорок п'ять днів, та поки ще зійде, і того вона два місяці у нас дуже вражена бур'яном. То навіть якщо в березні ми його посіяли, то березень, квітень, там у нас стільки бур'яну взійде, з яким ми не, не зможемо поборотися. Того ми його сіємо з ячменем, з овсом, але не збираємо його на зерно, ми збираємо його, тобто він піднімається, бачимо, що люцерна пішла, і ми його просто викошуємо, далі він не сильно піднімається, а люцерна йде. Але ми знижуємо потенціал поля, ми знижуємо потенціал оцього, оцієї люцерни. Як мені подобається, то мені подобається, якщо це буде робитись літнім посівом з осені, як вам там краще дивіться.
Але до таких дат. Друге, якщо це ми робимо весною, мені, до речі, все ж таки подобається, якщо посів буде зроблений чистий, є вже люцерна, яка стійка до гліфосату, і я б робив так, чистий посів стійкою до гліфосату люцерни. Або просто стій, чистий посів звичайною люцерною, трохи буде бур'яну, ну скосите бур'ян, а не цей. Але е, мені більш до вподоби літній посів, е, без нічого, чистою нормою, з внесенням, е, з нормою висіва, яка була б не менше двадцяти п'яти кілограмів, навіть тридцять кілограмів, бо не вся вона зразу взійде, е, десь якось, а тридцять кілограмів це ми тоді у нас буде доволі такий густий масів, і е, він буде вже конкурентно спроможний. І що у нас, е, що ми маємо? Ми будемо мати уже на другий рік люцерну другого року, яка зразу гарненько стартує і забиває бур'яну. І бур'ян та також бачить, тут ніша вже зайнята, я, я не йду. До речі, ще одне дуже цікаве питання, це коли люцерну сієм, треба також обробляти азот фіксаторами, про які ми забуваємося. Азот-фіксатори ні відкуди не, не беруться, і для того, щоб отримати гарну люцерну, азот-фіксатори, я вважаю, треба брати. Тобто треба інокулювати насіння гарними дозами. Я розумію, що це невеличкі дози, але інокулянт є головною основою е, накопичення азоту. Ну, начебто все. Якщо будуть ще питання, я буду е, по ходу п'єси, та, так би мовити, вам відповідати. Дякую за увагу. Не судіть сурово. Всіх благ, урожаю вам, миру, здоров'я вам та вашому полю.